Аккаунт.
Представники громадянського виборчого комітету сьогодні презентували журналістам нові соцопитування. За їхніми даними, з кожним днем у Дніпропетровську зменшується кількість бажаючих брати участь у місцевих виборах. Політологи кажуть, явка може виявитися настільки низькою, що голосування за міського голову обмежиться першим туром.
За перших п'ять днів жовтня громадянський комітет опитав більше двох тисяч городян. Експертів вразило, що людей, готових прийти на місцеві вибори, стало значно менше. На думку політологів, подібна ситуація пов'язана з використанням так званих чорних технологій.
Мы сейчас фиксируем тенденцию на снижение возможной явки. Вот если мы говорим, говорили в сентябре о том, что шестьдесят девять и пять десятых процентов респондентов готовы принять участие в выборах, то сейчас этот, эта цифра составляет пятьдесят три и шесть десятых.
За даними громадянського комітету, цифри вказують на те, що лідером у перегонах за місце мера залишається Олександр Вілкул. Напружену боротьбу політологи передбачають за друге місце.
Александр Вилкул тридцать один и восемь десятых процента. Следующий следует Загид Краснов семнадцать процентов. Борис Филатов четырнадцать и три процента. Алексей Чеберда пять и четыре десятых.
Змінити ситуацію на політичній арені Дніпропетровська могла б тільки реєстрація партії «Відродження», але сьомого жовтня був останній день. Спостерігачі від громадянського комітету сьогодні були присутні на засіданні міської територіальної виборчої комісії, яка виконала рішення апеляційного суду та повторно розглянула документи партії, але були виявлені недоліки в офіційних паперах. Тож комісія знову відмовила у реєстрації депутатів у міськраду та кандидата на посаду мера від політичної партії «Відродження».
Единственный вариант, э, это уже было в одном из регионов Украины, так- такая, а, такой случай был, а, когда одна из политических сил подала в суд, и суд запретил а, ЦИК печатать бюллетени, пока а, данную силу не восстановят а, в списке партий, которые принимают участие в выборах.
Громадянський комітет звертається до жителів Дніпропетровська з проханням не ігнорувати вибори, бо кожен голос має цінність. Наталя Зборець, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.